За його книжками навчаються студенти-журналісти всієї України. Відомий не лише в нашій державі, а й за кордоном публіцист, журналіст, літературний критик та видавець Микола Тимошик в Херсоні. Наше місто стало двадцятим, де майстер пера в рамках всеукраїнського туру презентував видавничий проект з історії української культури «Запізніле вороття». Говорив і про українську журналістику, як працювати та куди прямувати.
Раз ми йдемо в Європу, ми маємо сповідувати принципи європейської журналістики. Журналістика не повинна вчити суспільство жити. Журналістика повинна давати людям об'єктивну інформацію, але всебічну інформацію. Не інформацію з точки зору одної політичної партії, інформацію з точки зору власника міста, чи власника заводу і фабрики, чи олігарха. Ні. Об'єктивна і чесна, але всебічна інформація.
Позаду зустріч зі студентами, наразі з творчою інтелігенцією Херсона. Про свій фах та роботу Микола Тимошик говорить із запалом. Каже, приїхав в першу чергу до тих, хто наразі робить та буде робити журналістику, та висловлює власне бачення щодо ролі слова в Україні та роботи журналіста. Є як і негатив, так і позитив.
Коли в інформації переважає баланс думок, коли одна і та ж проблема переглядається з різних граней, і коли беруться інтерв'ю людей, які мають різні точки зору. І тоді це справді об'єктивний канал, бо глядач, який слухає, чи читач, який читає, він безумовно має робити свою думку. Він має повірити аргументам тої чи іншої сторони. І саме така журналістика, очевидно, має стверджуватися в регіонах, і така журналістика має стверджуватися на центральних каналах, у центральних газетах.
Микола Тимошик сьогодні упорядник, автор і видавець понад двадцяти книг з журналістики, видавничої справи та українознавства. Викладає одразу в декількох київських університетах. З лекціями виступав в наукових та освітніх закладах світу. За його переконанням, сутність сучасного журналіста має формулюватися принципом трьох П – порядність, професіональна підготовка та патріотизм.